У нього немає ніг, але це не заважає йому допомагати українським бійцям. Херсонський волонтер в інвалідному візку біля торговельного центру вже два роки збирає пожертви для вояків на Сході. За цей час шістдесятивосьмирічний Григорій Янченко віддав на потреби армії один мільйон триста тисяч гривень, а нещодавно дістав найвищу нагороду від волонтерів. Із ним познайомилась Ірина Заїка.
Ось так щодня за будь-якої погоди шістдесятивосьмирічний Григорій Янченко вирушає до середмістя Херсона.
Таким способом и опускаюсь, и поднимаюсь. Жена помогает коляску носить.
Спускатися сходами з третього поверху, а потім ще й долати два кілометри до торговельного центру чоловікові без обох ніг непросто, та він не нарікає. Працює Григорій Миколайович прямо тут, на вході до найбільшого в Херсоні торгово-розважального центру. Він збирає пожертви. Колишній десантник та воїн-інтернаціоналіст просить гроші для наших бійців, що воюють в зоні АТО.
В моем положении не другим методом каким-то я не могу, а помочь сильно хочется.
Дядька Гришу, так його називають херсонці, тут знають усі і допомагають хто чим може.
Опять. Спасибо, спасибо.
Продавець кави Андрій зберігає в своїй міні-кав'ярні робочий реманент волонтера, українські прапорці та відерце для пожертв.
Принадлежности разные, флажки всегда вечером ложим часть себе, чтоб с собой он не увозил. Когда домой уже едет, тоже все засобираем и ложим себе в будочку.
Григорій Янченко став інвалідом через важке поранення, що отримав далекого тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого в Чехословаччині. Там брав участь у радянській військовій операції. Тоді двадцятирічний Гриша служив у Псковській десантній дивізії. Хлопець потрапив під сильний обстріл і отримав численні скалкові поранення кінцівок.
Чехословакия вспоминается очень, так это, жутковато. Вот, просто осколочные ранения.
Григорій Миколайович переніс тридцять чотири операції, але врятувати ноги не вдалося.
Слава Богу, пока, как говорится, дух присутствует и огонь в сердце и в душе горит. Вот это все дает мне силы и все то, что, чтобы только нас, как говорится, чтобы мы освободили нашу Украину от э, северного соседа.
Пожертви він збирає від самого початку війни на Донбасі. На них із місцевими волонтерами купують амуніцію та харчі.
У нас группа волонтеров, группа, которая состоит из трех-четырех человек. Это все возим на передовую и раздаем бойцам. Не, не отдаем, как говорится, в штабы и командирам. Мы раздаем это все непосредственно бойцам, которые требуют этого.
Боєць АТО Володимир Залевський дядька Григорія дуже шанує. Розповідає, він із волонтерами діставався найдальших позицій.
Ну, он нам там передал немножко э, радиек, таких маленьких для внутреннего употребления, там немножко аккумуляторов. Дядю Гришу знает Очень многие подразделения, которые находятся именно на нулевых точках. Не, не здесь, вот э, в штабах, там, в тылах.
На згадку відважному волонтерові бійці подарували герб України.
Это награда э, танк э, артиллерийского подразделения сделана с э, самими бойцами во время своего отдыха. И вот такое на срезе дерева из гильз сделан герб Украины. Оно э, было подарено именно на передовой и мне очень дорого.
А волонтери нагородили Григорія Янченка орденом «Народний герой України».
За той час, що ми разом їздимо з ним, що я його знаю, за ці півтора роки він вже назбирав і витратив на допомогу армії більше мільйона гривнів, це точно.
У тилу свого Григорія завжди чекає дружина Тамара Іванівна. Коли той їде на передову, вона місця собі не знаходить, та втримати Гришу їй не сила.
Едет на фронт, он уже радуется. Оттуда приедет: ой, то мне надо достать, то мне надо достать, это мне надо купить. Там звонит куда-то, договаривается.
Вже за кілька днів дядько Гриша знову поїде на передову, повезе бійцям одяг, смаколики та інструменти для ремонту бойових автівок. Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна», С Т Б.